Важливою складовою кафедри технології будівельних виробів і матеріалознавства є науково-дослідна лабораторія. В цій лабораторії працюють студенти, аспіранти, викладачі, виконуючи як свої наукові роботи магістерського характеру, так і роботи за замовленнями підприємств, роботи, які потім захищаються як кандидатські дисертації. Ця лабораторія дозволяє випробовувати матеріали різного складу, різного призначення. В цій лабораторії проводяться дуже важливі наукові дослідження. В останні роки, зокрема, в цій лабораторії виконуються дослідження з бетонів та розчинів нового покоління. Це високоміцні бетони, самоущільнювальні бетони, бетони, які мають підвищені захисні властивості, в тому числі і при дії різного озброєння, бетони для три де бетонування – це один з таких актуальних сьогодні напрямків. І за результатами цих досліджень, по-перше, розробляються регламенти для виробни-, для виробничих підприємств, даються важливі рекомендації для них. Крім того, ці дослідження покладені в основу наукових праць, які виконуються колективом кафедри разом зі студентами. В останні роки виконано дуже важливий цикл досліджень з так називаємих бетонів нового покоління. І результати цих досліджень відображені в великому циклі робіт, наукових статей, які зареєстровані в базах Scopus, Web of Science, наукових роботах, які знайшли відображення в монографіях, на, в тому числі і на англійській мові, вийшло тринадцять таких монографій в найбільш авторитетних видавництвах світу, і вони широко використовуються, і в них посилаються саме на цю лабораторію, на наш університет, що нам, для нас дуже важливо і приємно. Ми працюємо зараз по науковим грантам з Польщі, з Краковським університетом. В цих роботах ми вирішуємо питання застосування промислових відходів, ресурсозбереження, енергозбереження, підвищення екологічності виробництва матеріалів. Оці питання покладені в основу цього гранту. Ми працюємо зараз по гранту з групою університетів Європейського Союзу, вирішуємо питання застосування продуктів руйнування наших будинків, зокрема бетонного бою. І ми отримали дуже важливі результати в цьому напрямку.
Перспективи наші великі, ми сподіваємось обновити наше обладнання, ширше і глибше виконувати поставлені перед нами задачі. Що ми виконали цикл досліджень по отриманню бетонів з підвищеною захисною здатністю, опором різних озброєнь. Так? І ці випробування пройшли не тільки лабораторну перевірку, а перевірку на військовому полігоні успішно. Відповідні регламенти і ці матеріали представили для, в тому числі і для Міністерства оборони.